Всім дай Боже здоровічко. Я в своєму квітничку, бо весняний квітник нас манить з швидкими змінами. Гарно спостерігати, як то на очах все міняється, все росте. Але я вийшла не любуватися, а я вийшла попрацювати. У мене в руках ніж, і я буду зараз омолоджувати свої іріси. Той кущик, я бачу, не дуже і є що омоложувати, але все одно я пройдуся, тому що якраз час тим займатися. Всім рекомендую, бо після такого омоложення іриси побачите зміни, яке буде пишне квітування. Бачите, оті такі старі, старі діди, як пні, <laughs> їх треба повирізати, тому що вони беруть соки на себе і не дають гарному квітуванні іншим бульбам. О. Я їх нічим не удобряю. Це така рослинка, що вона не сильно хоче до себе. Ну, хоче, всі хочемо і рослини хочуть, але не так терміново. Ой, бачите, ой, бляха, муха, перепрошую, бо о, витягнула, але витягнула ще й маленький. О, ой, поламала. Ну, нехай се ламає, то і так є чому квітувати. Я нічим не обробляю рани. Може, це неправильно, але я так роблю завжди. І бачите, в них є оті такі, отут. Звідси нічого вже вирости не вирости. Так сказати, зеленої маси не буде. Отут так само.
Отут так само, бачите, я їх пообрізала була осінню. Тепер хіба бур'ян, де я ще повирізаю. Бо тут хіба вирізати, тут сполоти нереально, тому що поверхневі клубні оті і не можна. Отак. Ой. Отак все вирізаю. Аж сюди. Аж сюди. Отак. Ото лишаю маленьку бульбину, а оце, оце і оце я видаляю. Тому що воно тут зайве, воно тут не потрібне. О. То викидую. Воно ніби живе, он десь і корінець є. Бачите, але толку з нього ніякого. Ніякого, я знов повторююся, тільки соки буде смоктати, а толку ніякого. Бачите, я кожен рік так їх омолоджу, і вони в мене квітують рясно, ще й мох. Мені незручно одною рукою, я би собі іншою поправила, притримала, поправила. А так не можу. Зелену масу зрізала. Ой, Боже, запираюся, запираюся. Так, якби дуже тяжко. Ті старі вже урослі. Чи вам видно, бо я дивлюся по камеру. Не розумію, як витягнути, га? Старого діда. Так руками. Тут один уже пішов. Тут ще маленький є. Оцей цей маленький я відламаю і знов втикну. Я їх нічим не підживляю. Ну, їм десь щось попадає. Коли я... Ага. Треба брати щось інше. Коли я підкормлюю, наприклад, тут є ехінацея лікарська, тут є піони, і їм щось попадає, я маю на увазі ірисам. Теж щось десь та й попаде.
Але щоб так особисто їх, то я не підкормлюю. Може, це неправильно, але я роблю так. Вже не один рік. Ну, ви дивіться, ну не дам собі раду. Не дам собі раду, бо треба йти ще когось <laughs> кликати. Ну, навіть оцей маленький, з нього теж толку не буде. Отут так само. Отак пообрізаю. Отак. Пообрізаю, повидаляю оті старі пні. Отакі. Там не видно, що воно буде квітувати. Ну, оце не дам собі раду. Хоч іди і плач. Ой, який ти. О, бачите, відламала і нехай буде. А оцей маленький, я сюди десь так землею притрясу, і він буде рости. Оцей маленький буде квітувати. Дуже багато моху. О, той мох позабираю, освободжу їх. Отак я роблю кожної весни. Якраз час тим займатися, не відкладати. Тут бур'ян теж хіба вирізати, бо тут мої пізні нарцизи. Але вже десь я бачила, що навіть квітують. Бачите, отак я отак трохи землі понагортаю, позасипаю ті ранки. Якщо рідко, то сюди можна звідти, наприклад, відкопати, можна посадити сюди, якщо хтось вважає, що то рідко. Ой, моя спиночка. Я цього року не буду ще підсаджувати, але вже на слідуючий рік подивлюся. Цього року нічого підсаджувати не буду.
Отак. Так що всім рекомендую побачити, які зміни будуть. Яка буде краса у вашому квітнику. Іриси віддячаться. <laughs> Тут теж позасипаю. Отак, і нехай росте. Я їх маю немало. Отут ще є рядочок. Не знаю, чи вам видно. Отут, отут, отут ще, отут показую. Ой, йолки-палки. Не ноги, а це моя троянда, що я її втикнула. Ой, оце вже викинути. А оці два вже зламала. Ну нічого, не страшне. Не тримаюся і все. Отак спина мене болить і не маю рівноваги. Отак, мої дорогесенькі. Поділилася з вами. Хто вважає за потрібне, прошу скористатися таким способом. А хто вважає, що це неправильно, ну, кожен має свою думку. О, тут мої вже, а ні, тут нема ще. А є, отут, бачите, отут. Пізні. Я знов забула, як це називають, нарцизи, пізні. Лютий, не лютий, березень місяць. Березень місяць. Вони вже квітують. Ще такого не чувано і не бачено. Тут теж, тут в мене ромашечка, а між ромашечкою та холєра. Попробую вирізати. Теж тяжко витягати. Прирізала зверху. Ну, добренько, не буду показувати, як я бур'яни тягаю. Всім миру, злагоди й добра. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.